Всім привіт, друзі! А я вам нагадую, що в нас в продажу є такий чудовий бірзового кольору Spark R1. Можете глянути, це повнорозмінний скутер на 500 Вт-двигун. Батареєчка у нас 20 А, в парі з цим двигуном, цей скутер свобідно проїжджає. 45 км, друзі. Дивіться, спинка присутня, місце для пасажира, місце для них пасажира, педалі також в наявності. Це означає, друзі, те, що цей скутер не потрібно реєструвати. Він просто, як на велосипеді, будете собі їхати, не потрібно ні документів, нічого не потрібно. В комплекті йде зарядне, ось два таких іде ключика-брелочка. Значить, Що тут є у нас? Сигналізація, звісно, ще присутня. Зняти з сигналізації і безключовий доступ. Отак от, от він запускається. Давайте пройдемося по органам керування. Значить, Дальній ближній, поворотнішки, шкілечки. І сигнал. З цієї сторони три швидкості. Перша, друга, третя. На третій він десь їде в районі 50 кілометрів. Так, друзі, давайте перемістимося в передню частину. Тут у нас. Форзинка нас зустрічає, вона також дуже міцна, дуже якісна. Ось таке от світло, дальній ближній, великий лед. Давайте я виключу, покажу вам, як відпрацьовує у нас ходовий огонь. Ось так от по кругу світиться ходовий огонь. Так давайте я вам покажу, що зображено в нас на нашій led приборочці Це тут швидкість, тут пробіг, тут заряд акумулятора. Ще й показує швидкість. Зараз стоїть на третій. Тож, друзі, хто ще думає, хто ще не оприділився, оприділяйтесь, ціна на цей красивий бірюзового кольору скутер. Зараз мінімальна. Хто хоче собі. Замовити, я можу відправити, приїжджайте, саміте скиньте. Звісно, що якщо ви на ньому приїдетесь, ви вже не захочете з нього злазити. Він реально класний. Дивіться, навіть місце для мобільного телефона є. Собі закинули і поїхали. Хочу звернути вашу увагу на двигун. Тут стоять така кричатка, яка дає змогу охолоджувати цей двигун. Тобто він не буде у вас перегріватися. Бокова ніжка присутня і задня ніжка присутня. Місце порт для зарядочки. Тобто все є. Я уже своїх підписників зроблю мінімально, друзі. Тож, звертаємося Підправочка, я вже казав по всій Україні.